Доброго дня! Сьогодні у нас перше липня, місто Тернопіль. І працюю я на своїх насадженнях ківі. То лазили запилювати, а тепер буду лазити, проріджувати зав'язь. І от коли таке зауваження чи рекомендації, коли будете садити свої плантації ківі, садіть, навіть не са-, не садити плантації ківі, коли будете робити перголу, то робіть, щоб пергола була у вас на висоті, тобто горизонтальна площадка перголи була на висоті піднятої вашої руки, щоб ви всі операції могли робити з землі. Бо я мушу робити на такій площадці. Там уже я зробив шпо-, е, перголи такі, щоб доставати з землі. А тут так були виноградники, я продовжив перголу і, і так є. Ще коли молодий, скачеш по тій площадці, того не звертаєш на те увагу. Коли вже шістдесят плюс, то вже треба зважати на то все. Дивіться, яка у нас ситуація. Запилились у нас гарно, все практично, що цвіло, все запилилось. Тепер отакі є двойнички. От. Є, часом буває, тройнички. Ну, в основному в цьому році двойнички. Тройни... А, от є тройничок. От, бачите, тройничок. І ми, щоб були товарні, гарні у нас одномірні плоди, треба нам зробити такі прорідження зав'язі. Воно гарно нігтем прижимаєш, воно удаляється. І отак на оцьому, от, цей двойничок, цей двойничок, цей теж двойничок. І на оцій латеральці, чи на цьому списику, як правильно його сказати, це тут була брунька весною, з бруньки виріс пагін, на пагоні зав'язалися, було у нас скільки? Три, шість і чотири, десять. В основному на латералька викормлює чотири плоди. Отут ось є у нас, бачите, один, два, три, чотири і п'ятий то двойничок. Ми його видаляємо. Якщо на латеральки буде от чотири плоди, вони всі будуть, всі будуть одномірні, всі будуть гарні. І це не дуже довго і тяжко. От, бачите, цей меншенький. І так от пішли, пішли, пішли. Але я хочу сказати, що в цьому році двойничків мало.
Так що прорідження буде робити зав'язі швидко і результативно. Тоді, коли будемо восени збирати плодики, вони будуть всі одномірні, всі гарної величини. Від це сорт Карпат Стратона від вісімдесяти до ста грамів. От бачите, латералька чотири. О, тут латералька є у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Але з них два двойничка. От лишається чотири. Тут латералька п'ять, може бути п'ять. От вони всі одинарні і є їх п'ять. І вони гарно йдуть. Тут ось латералька раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нам треба оці двойнички всі видалити. О. І тоді той плодик, що більший, він зразу піде в ріст. Отакі метелики я лишаю. Хоч дивився закордонні відео, е, метелик рахується некондиційний і його удаляють там в Іспанії, е, Португалії, де Італія, де вирощують ківі. Е, у нас він іде, він великий, гарний плід. Метелики такі не видаляють. Зараз це я з цієї сторони зайшов. Отут у мене парнички, не міг раніше я то зробити. Ну, але то якраз ця пора, що треба робити. Вже вони всі запилилися практично і треба робити прорідження. От зараз перейдемо там, де я зробив на тиждень раніше. Тут воно саме перше квітувало. І от бачите, вже, вже які от є латеральки по чотири, по п'ять, по чотири. Є де загущені. От латералька чотири. Ця маленька латералечка дві. О, три. А в основному то по чотири. Ну, де є п'ять часом. От. Є. А, тут вам і не видно. Тут є п'ять. О, тут чотири. І так. От сама перша це отут біля стіни цвіло. От вони вже які красунчики. От на одній латеральки три, на другій три. І, і ті такі маленькі по дві. Процес іде, налив.
Тим більше підходить до нас вже тепло. Я думаю, що з теплом і процес скоріш піде. Там на тих старших насадженнях, що з північної сторони, то там ще гарніша ситуація. Там я скоріш прорвав. От, бачите, яке є. Скрізь є. Якщо такі кінцеві гілочки, то на латеральках менше плодів. От, бачите, два, три, тут один зачепився. І чим ми ближче туди до, до голови куща, тим латералі наповнені більше. Там практично все йде по чотири. Так що хто у кого пройшли запилення і хто ще не має великого досвіду, раджу вам, зробіть прорідження, бо я наступляв, наступав на ці граблі теж, коли тільки перші роки хотіли все лишити, щоб було більше, щоб було, то, а воно більше не значить краще. Е, як латералька мала вам дати триста-чотириста грам плодиків, так вона вам дасть. Але може там бути чотири плодика, а може бути вісім плодиків. І ті вісім плодиків вже будуть набагато менші, ніж ті чотири. І якість плодів буде, звичайно, гіршою. І цукру не набере скільки, ну і немаловажний розмір плоду. Всі хочуть, щоб плоди були великі. Так що така робота у мене зараз буде. Але то не, я ж кажу, в цьому році ці погодні умови трошки ту брунючку приморозили, і вона не дала так. Бо ті роки то практично всі були тройнички, що треба було на... попрацювати. А зараз де-не-де дивлюся тройничок. Так що така ситуація з наших насадженням. Е, десь робив я відео тиждень тому, зробив підживлення перед наливом плодів. Зараз вже підживлення робити не потрібно, а тільки поливи. І от настають високі температури, то практично через день треба лити по п'ять-шість відер води на отакі великі кущі. Бо тут дуже велика кількість зеленої маси, велика йде транспірація з куща, тобто випаровування з листової пластинки. Якщо південні області дуже там Дефіцит вологи в повітрі, то я б радив би даже робити рано вранці і пізно ввечері, робити дощування, щоб наситити повітря вологою і, ну, і само собою полити під корінь, попаде вода під корінь. І все буде з вашими насадженнями гаразд. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!